Естетика кросівок New Balance в останні декілька років мені особисто дуже заходить. New Balance п'ятсот тридцять, п'ятсот п'ятдесят, дві тисячі два R та навіть ті ж самі триста двадцять сім. Всі ці кросівки є актуальними і лаконічно вписуються в сьогоднішній світ моди, якщо так можна сказати. Сьогодні покажу вам нову стару модельку від New Balance, яка, я впевнений, точно доповнить ось цей весь список і буде дуже і дуже популярною. Це є New Balance тисяча дев'ятсот шість R, і сьогодні розкажу вам трохи за них. Вони не є нові, через це я сказав нова стара моделька. І ось так виглядали оригінальні тисяча дев'ятсот шість без вставочки R. В свій час New Balance позиціонував їх як кращі кросівки для бігу. Інновацією став midsole, тобто середня частина підошви, оскільки там були розміщені спеціальні термопластичні гелеві вставки. На відміну від традиційних амортизаційних засобів на основі піни, яким, для прикладу, є матеріал EVA, який використовується в більшості кросівок, цей гель не має в своєму складі повітряних клітин, якщо так можна сказати, і в результаті цього під час стиснення він набагато швидше повертається в попереднє положення. Ця технологія називається Energy, і саме через це кросівки коштували аж двісті доларів. До речі, оригінальні New Balance дві тисячі другий, які вийшли в дві тисячі десятому році, теж мали підошву від New Balance тисяча дев'ятсот шість і коштували аж двісті п'ятдесят доларів. На той час двісті п'ятдесят доларів це були не ті двісті п'ятдесят доларів, які є зараз, тому продавалися вони мало, і New Balance в дві тисячі десятому році їх прибрав і повернули модель дві тисячі два R аж у дві тисячі двадцятому році. Нова моделька має в кінці буквочку R, що означає Represented, тобто в оригінальній моделі щось змінили. В них змінили підошву. Тепер гелева вставка йде не по всьому периметру, а тільки у задній частині. Така підошва спочатку появилася в дві тисячі дев'ятнадцятому році в моделі New Balance вісімсот шістдесят другої версії. Це в мене такий патріотичний колорвей в колабі з брендом Dime. І ідентична підошва. Тоді та ж сама підошва появилася в New Balance дві тисячі два R, теж вставочкою R, і зараз ця ж сама підошва у моделі тисяча дев'ятсот шість R. Деякі пари вже вийшли, деякі пари виходять зовсім скоро. Одним з перших вийшов колаб з корейським брендом This is Never Z. До вінтажного силуету самих кросівок додали ще таку пожовклу підошву і ніби обгорілі участки по всьому периметру кросівка. Для мене це просто десять з десяти, можливо, тому мені зайшли ось ці такі рвані дві тисячі два R а-ля Protection Pack. В Кореї на офіційному сайті реліз вже відбувся і там був моментальний солдаут. В Штатах вони виходять завтра, дев'ятнадцятого серпня. Ціна зараз на реселі починається з трьохсот доларів. Ще дві пари вийшли як дефолтні, одні світлі з такими темними вставками, інші трохи відрізняються по дизайну, тому що там прибрали оці всі сіточні елементи, залишили їх тільки в передній частині, і це, напевно, пара, яка, в принципі, плюс-мінус підійде на осінь. Станом на зараз в інтернеті гуляють фотографії ще десь п'яти різних колорвеїв, які, я впевнений, появляться зовсім скоро, і, в принципі, вони будуть і будуть появлятися, а суперпопулярною ця моделька стане вже З наступного року, я думаю, будуть ще різні дефолтні моделі, і можна їх буде в майбутньому купляти за рітейл. Моя думка така, їх треба брати, якщо вам подобається дизайн і сподобався плюс-мінус якийсь colorway. Як би не було, але п'ятсот тридцять і дві тисячі два R, вони вийшли там в двадцятому році, за два роки, ну, вже трошечки приїлися. Це щось нове, от. Але переплачувати, ну, я думаю, не варто. Різниця з дві тисячі два R, для прикладу, йде тільки вверху. Тобто модель дев'ятнадцять нуль шість у вас буде просто краще продуватися. Підошва, нагадаю, там ідентична. Пишіть в коментарі, як вам ця моделька, чи хотіли б ви її собі прикупити. З вами був Макс, слава Україні і слава Збройним силам.